Привіт, малята! Назвіть, кого ви бачите на екрані? Це віслюк, вірно. А чи знаєте ви, як віслюк голос подає? Віслюк кричить І-а, І-а. Сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком І. Промовте цей звук біля дзеркала. Коли ми вимовляємо звук І, губи в усмішці, зубки зближені, але не зімкнуті. Язик лежить в роті, його край торкається аж корінних зубів. Працює горло чи ні? Давайте перевіримо. Покладіть долоню на горло та промовте І. Працює горло? Так, горло працює. Звук І приголосний чи голосний? Можемо ми його проспівати? Ану, спробуй. А чи заважають губи, зуби чи язик вільному проходженню повітря? Ні, нічого не заважає, отже цей звук голосний. Плесніть в долоні, коли почуєте звук І. У, А, І, І, У, І, А, І. Молодці! Послухайте віршик. Індик в миску воду лив. Індик шию довго мив. Індичатко помагало, індика за хвіст тримало. Прослухайте цей вірш ще раз та скажіть, які слова починаються зі звуку І. Індик в миску воду лив. Індик шию довго мив. Індичатко помагало, індика за хвіст тримало. Які слова на звук І ви почули?
Індик та індичатко, вірно. Подивіться, на килимку грають діти. Ігор грається конструктором. Сергій відпочиває, а Інна крутить обруч. Прослухайте ще раз імена дітей та назвіть ті імена, які починаються на звук І. Ігор, Сергій, Інна. Які імена починаються на звук І? Ігор та Інна. Вірно. Подивіться, перед вами на екрані три картинки. Назвіть, що ви бачите. Це іграшки, індик та кіт. Наше завдання – з'єднати з прямокутником лише ті слова, в яких звук І стоїть на початку слова. У слові іграшки де стоїть звук І? Іграшки. На початку слова, вірно. Отже, з'єднуємо з прямокутником. А у слові індик де чуємо звук І? Індик. На початку слова, вірно. З'єднуємо з прямокутником. А у слові кіт звук І стоїть на початку? Кіт. Ні. Отже, з прямокутником не з'єднуємо. А де стоїть звук І в слові кіт? Прослухайте ще раз. Кіт. Звук І стоїть посередині слова. Отже, де ми позначимо червоний кружечок? Всередині прямокутника. Подивіться на екран та назвіть, що ви бачите.
Це інжир, інструменти, іній, ікра. Пограємо у гру «Що зникло?». Запам'ятайте ці картинки. Інжир, інструменти, іній, ікра. Що зникло? Зникли інструменти, вірно. А зараз чого не стало? Не стало ікри. Що зникло? Зник іній. Що зникло? Зник інжир. З яким звуком ми з вами познайомились? А які слова на звук І ви запам'ятали? Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Па-па!